Доброго дня, Олеся.
Усім доброго дня.
Дякуємо вам, що знайшли час та погодились знятися з нами. Сьогодні хочемо, щоб ви розповіли нам всі процеси, нюанси стерилізації в "Са-ната". Давайте перейдемо до наших запитань.
Так, давайте перейдемо.
І наше перше запитання. Яку роль відіграє процес стерилізації інструмент... процес стерилізації інструментів для роботи з пацієнтами в клініці?
Стерилізація відіграє одну із ключових ролей в клініці "Са-ната". Ми дбаємо про кожного нашого пацієнта, тому до стерилізації відносимося дуже прискіпливо.
Ну, як адміністратор, я можу сказати, що бачила такі ситуації, коли виходить пацієнт і каже: ну, знаєте, я в шоці, кожен крок лікаря – це новий інструмент.
Так, так, так.
Це правда. Що вас найбільше приємно здивувало в процесі лікування та обслуговування в клініці?
Дуже здивувало е, розходні матеріали. Коли я побачив купу целофанових пакетів, це підхід, що дуже все стерильно. Нічого не повторюється. Кожен крок – новий інструмент, кожен крок – новий інструмент. Я тут був в шоці. І конфети.
Що ж, наступне питання. Які конкретно інструменти обов'язково повинні піддаватися стерилізаційній обробці?
Всі інструменти піддаються стерилізаційній обробці, окрім тих інструментів, які призначені індивідуально, або ті інструменти, які використовуються одноразово під час прийому. Вони йдуть на кожного пацієнта індивідуально також, і після прийому йдуть на утилізацію.
А яким саме способом ми обробляємо ці інструменти в "Са-наті"?
Ми їх обробляємо спеціальним дезрозчином, замочуємо, а далі відправляємо на утилізацію.
Які є особливості обробки наконечників? Чому "Са-ната" одна з небагатьох клінік, яка це робить?
Я трішечки розкажу, що таке накінечник. Накінечник – це інструмент, функція якого обертати бор, також обертати щіточки і поліровку. Він має всередині складний механізм. Накінечник під час роботи з пацієнтом торкається ротової порожнини. Тому дуже важливо також його стерилізувати. Стерилізуємо ми накінечники зовні, це спеціальним дезрозчином, внутрішню частину продуваємо спеціальним маслом, яке захищає сам накінечник від високих температур під час автоклавування.
Але все ж таки розкажіть детально про всі етапи обробки інструментів до того моменту, як вони потрапляють на прийом.
Обробка інструментів відбувається з трьох етапів. Це занурення в спеціальні дезрозчини, тобто ми замочуємо інструменти на відповідний час, після чого вони виймаються і миються під проточною водою за допомогою мильного розчину. Після чого висушуються, пакуються в стерильний пакет і відправляються в автоклав.
Зрозуміло. Тобто після цих всіх трьох, трьох етапів ми можемо бути впевнені, що ніяких там патогенних, тобто мікробів нічого не буде.
Так, мікро... Так, звичайно, всі патогенні мікроорганізми, вони гинуть під температурою сто тридцять чотири градуси.
Яке конкретне обладнання допомагає нам здійснювати всі необхідні етапи?
Для стерилізації інструментів ми використовуємо великий і маленький автоклав. А в маленькому автоклаві ми стерилізуємо всі дрібні, мілкі стоматологічні інструменти, а також накінечники. А це використовуємо автоклав Stateem дві тисячі. Для більш великої об'ємної роботи використовується автоклав Анкілос. Він дає нам змогу за одну годину проавтоклавувати велику кількість інструментів, тому він є невід'ємною частиною для нашої клініки.
Я так розумію, що це наші найголовні помічники, так, <laughs> так можна сказати.
Так, так, на стерилки це дуже-дуже важливо мати ці автоклави, і вони дуже допомагають нам в роботі.
Чому саме автоклавування вважається найкращим способом обробки інструментарію?
Так як я вже говорила, при температурі сто тридцять чотири градуси гине вся патогенна мікрофлора. А саме це гепатити, віруси імунного дефіциту людини, а також стафілококи і стрептококи.
Зрозуміло. Дякуємо вам. А, скажіть, будь ласка, ще таке питання. Ну от іноді пацієнти хочуть, наприклад, побачити або там бути впевнені, що інструмент дійсно стерильний. Ну, знаєте ж, як може бути, наприклад, інструмент поклали, запакували, а хто знає, він оброблений чи ні.
Так, звичайно. Кожен хвилюється за своє здоров'я, так. Е, так як я вам вже розказувала про три етапи стерилізації, на третьому етапі, е, коли висушується інструмент, е, він пакується в спеціальний крафт-бумагу, спеціальну точніше. І е, на цій бумазі є індикатор стерильності. Е, коли відправляється інструмент в автоклав, цей індикатор змінює колір. І коли е, пацієнт на прийомі, він сам може проконтролювати, чи змінив колір цей пакетик, чи ні.
Також він може звернути увагу на те, чи дійсно запаковані інструменти індивідуально в кожен пакетик. Це є дуже важливо, тому якщо ви переживаєте за стерильність, то обов'язково звертайте на це увагу. Можете навіть під час прийому задавати деякі запитання з приводу стерильності. Вам або лікар сам, або асистент, або навіть старша медсестра обов'язково дасть відповідь на ці питання і детально розповість.
Що ж, дякуємо вам, наші шановні пацієнти, глядачі, наша Олеся, що відповіли на питання пацієнтів. Ми вам дуже дякуємо, що дивились нас, додивились нас до кінця.